Чи є у вас дані, чи справді є конфлікт між Пригожиним і е, Шойгу з російським Міноборони, чи це е, фейк, чи це, можливо, така гра на публіку, блеф спеціально?
Знаєте, я ніяк це назву грою на публіку, і навіть фейк, це абсолютно не туди. Це конфлікт цілком реальний, і вони його, в принципі, та й не приховують. Я б сказав би так, що те, що... От чому це так ріже око, на мій погляд особистий? Тому що Пригожин, в принципі, там подобається, не подобається, це зараз не має жодного значення. Він каже більшою мірою правду. Міноборони більшою мірою каже неправду. Якщо послухати звіти пана Конашенкова, Міністерства оборони, ну взагалі Генштабовську лінію, там все добре, вони перемагають, кудись рухаються, такі моложаві браві солдати кажуть, ми зараз всі радіоактивний попіл, там, ну і так далі. Пригожин же каже навпаки, що подивіться навкруги, ну, це точно непереможна війна, нам тут, в принципі, вже не перемогти. Так? Подивіться, які прорахунки, стріляти нема чим, що робити взагалі військо не розуміє, воно не обучене. П'яте, інколи ж зараз вже пішов шостий склад бригад, які приймають участь у війні. Ну і так далі, так далі. Тому це фейком не назвеш. Це просто зустрічний бій правди з неправдою. Хоча і перше, і друге цілком абсолютно працює на Російську Федерацію. Це теж треба пам'ятати.